Є вибір рукавиць сенсорних, працює з екраном по 350 гривень. Магазин Жужерій на Соборній 192. Також є на Степана Бандери 49. Є різні моделі, різні розміри. Ось працюють з екраном. Такий контакт є на пальцях. Моделі хороші, він стопорні на кожен день, можуть в гори бути. Якщо хтось ходить в походи, на лижі можуть бути, але на невеликий мороз, на мінус там пару градусів. Є вибір. І ось такі ось є, тонші, більш теплі рукавиці. Лижні декілька пар яскраві. Є лижні маски. Сезон таки скоро буде починатися лижний. В Карпатах вже морози, так що ціни 800, 950, 400 гривень на лижні маски. І рукавиці є вибір. Ось позначені такі контакт. Є з кишенями навіть такі прикольні моделі. Так що Жужерій, Соборна 192 та Степана Бандери 49.